Так. Всіх вітаю. Дощі закінчились. Поставив, може, щось клюне після дощів. А то не давало нам декілька днів вийти на полювання. Є у нас тут покльовка якась. Глянемо, що у нас тут. А може і тут і нічого нема. А може і нема. Ні. Тут нема. Так, є покльовочка. Не видно. Ага, нема нічого. Немає нічого. Юй. Так, а тут на що? Тут у нас, напевне, теж нічого. Холості? Що то за холості покльовки? Ну це. Ух. Хвостика йому хтось з'їв. Так, бачу покльовочка. Там щось має бути. Патика не видно. Де патик? Не поняв. Не поняв, де патик. Ага, патик є. Ага, взагалі нема нічого, да? Ого. А це як? Капець. Ну, тут щось було цікаве. Ага. Тихо. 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 Тут ще нитка є, щось є. Як то воно так? Поплавок. Мінуснуло. Ух, щось є, щось є, щось сунеться, сунеться. Де вона є? Уху-ху-ху-ху. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щука гігант. Тихо, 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 ви подивіться на той хвіст. Я ще не буду її діставати, щоб вона... Капець. Вона гігантська. Тоже. Ху-ху-ху, тихо, мутантіще. Отаку я щуку люблю.
Дай погладжу, маленька. Йо-моє. Ти замучилася? Можна тебе витягнути? Йо-моє. То двушка. Та то кит. Маленька. Ладно, з поплавком я тебе вибачу. Ух ти що. Щас дістанем, поки вона тихенько себе поводить. Типу, водоросли поналіпають. Ну що, ходи. Ходи до мене, ходи обійму. Ходи обійму. Тихенько, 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 ні-ні-ні. Ай-яй-яй. Все, я бачу, ти замучилася. Тихенько. Ні-ні-ні, тільки не тікай. Ми ж тебе любимо. Ми тебе любимо. Іди сюди. Уфу. Не. Тяжко підняти її з води. Де ти є нитка? Йо-моє, іди сюди. Ага, нитки не дістане, вона пішла на дно. А ой, нитка. Ходи, ходи. Ходи, ходи, мала, ходи. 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 Ходи, ходи. Не бійся. Не бійся, ну ходи, ну ходи, ну ходи. Тяжко її дістати. Але... Бляха, ще й слизька як. Тихо, тихо, пальці, пальці мої. Тихо. Пожалій мої пальці. Сю. Я тебе дістав, бляха-муха. Як от така щука. Бляха, вона навіть <laughs> в відерко не влазить. Так, ну, ця щука, вона... А, вона за губу так файно сіла. Чітко. Легко відцепити. Так. Щас я її відцеплю, почекайте. Так. Ну що? Як вам щучка? Вона гігантська, блін. Ух. Потім зважу, напишу, скільки вона має. Ну, я думаю, десь двушку. Там та була солідніша. Фух, лайк. Однозначний лайк. Таку ми візьмемо. Ху-ху-ху. Блін, вона аж не поміщається мені. Тут.
Так, а тут у нас що? Тут у нас нічого. Саме цікаве то, що тут, на цьому місці, якщо є покльовки, то вони або щука велика, або взагалі нема. Таке, як будто тут взагалі малька немає. Ну як малька? Маленької щучки такої, кільової. Куди вона подівалася? І чого вона не клює? Живчик, ти що тут? Би хтось покусав, то маленький. Не бійся. Лови велику щуку. Маленьку нам не лови. Все чітко. Плавай. Так, є ще одна покльовка. Тільки не кажи, що ти аж туди в кущі заплила. Оце буде біда. Так, ну, по суті, щось нема нічого там. Чи є? А ні, щось є. А-а-а. От ми тільки згадали, де мальок? Де той мальок? Во він. Во він. Які водорослі. Вот і мальок. Є-моє. Ну навіщо? Навіщо ти клюнув? Ми тільки тебе... О, такий. <laughs> Капець. Ну і що це таке? Ну і що це таке? <laughs> Ну ти куди ти? Ну куди ти клюєш? Ну диви, <laughs> яка тут мамка? <laughs> Яка ти? Ой, ладно, не будемо мучити. Відпустимо її. Бо це смішно. Файно, що вона виплюнула сама. Пливи. Віть. Поплила. Живця не віддав їй. Ладно, більш не клюй. Так, що у нас там далі? Там далі я не ставив. Ставив мало. Подивитися, чи тут взагалі щось буде. Ну таке. Кльово нема багато. Сьогодні одна. Ну, і на тому люкс.
Так. Може, поставимо далі. Не знаю, подивимося, як буде кльов сьогодні. Ух! Не встиг я засняти. Стояла щука, я підплив, і вона бистро на живця клюнула. Капець. Ну, вона невеличка, бо я її бачив. Але то було цікаво, як вона стояла, дивилася на нього. А, ні. А то щука файна. Щучка дуже файна. Тихо, тихо, мала, тихо. Все, ти вже попалася. Де що? Тупо на очах. Я плив назад подивитись. Десь почув якісь сплески. А тут щука стояла, дивилася на живець. Капець. Ой, така. Зачетно. Йо-моє. Ну, о. Чую, щось там плюскається. Може, ще одна покльовка є? То як то так? Ну, лайк, однозначно. Ага, то значить тут була покльовка. Значить, мені не почулось. Що у нас тут? Ой-ой-ой. Я бачу, поплавок відлетів. Ну і що це тут було? Ну і що це тут було? Ну, якщо я не помиляюся, у нас тут було дві щуки. Досить великі, блін. Ого, я тоді зрозумів. Може, тут якесь гніздо в них? Ех, жалко гачка. І поводочка. Ну, таке буває. Так, є ще одна покльовка.
Йой. Хто там? Хто там? А там нема нікого. Угу. Живця покусала і виплюнула. Так, в мене живця нема. То я взяв, блін, всього лиш там десь десятку. Ну ви знущаєтесь. У мене вже живця нема. Це називається поставив свіжого живця. А тут покльовки. О, тут нема. Нема? Чи є? Ні. Тут нема. Немає нічого. Ого, тут навіть поводка нема. Ну, ще ліпше. І живця нема, і поводка нема. Ть, капець. Що за щука клює? Що то за щука? Ех, це все. Це не треба плисти додому. Іти ловити живця. Бачу кльов після дощу дуже, дуже цікавий. Ну що ж, побачимося пізніше.